Розпочався новий день. Да, ми тут коло батареї гуляємося. Хто вже що робить? То мишу тягаємо. А хто вже? Нам скоро місяць, ось через два дня. Ми вже і комбікорм кушаємо, жуєм. А чого вас четверо, га? Так, мамка воно сидить, да? Мамуня, ну пішли шукати. Пішли знову шукати, де у нас. Ох ти, божечки мої. І що ж ми тут сама робимо, га? Ой, я ж така скажу, да? Я така красотуля. Оце сидю в одиночестві, всі мен- мене покинули. А я сама гарненька кицюнька. Сидю коло пінгвінчика, ось сумую. І нікому не потрібно. Да, малеча.